Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і сьогодні я вам покажу, як обслуговується автомобіль. ВАЗ класика. Рульошка шарові у нас сьогодні на питанні дня. Перше, що я починаю роботу, це те, що я беру накінечники. Зараз два, ще два приїдуть. Провтикали, як завжди. Ну, то не суть важно. Тут є виємка. Зробимо з них обслуговуємі. Обслуга заключатиметься в тому, що у нас є тавотниця 6 мм, у нас є сверло 5,5 мм. Просверлюю отвір сюди, нарізаю різьбу і вкручую тавотниці, щоб можна було прошприцовувати накінечники. Допомогою дрелі сверла 5,5 робимо отакі штучки. Як ви бачите, там тіло є, щоб нарізати різьбу. Зараз цим і будемо займатися. Не забуваємо головне, м'ячики є різних номерів. Нам конусний, напівконусний не підходить, нам треба ось такий, тому що тіла тут мало. І тому конус просто у вас впреться, і ви тут різьбу не наріжете. Не забуваємо про те, що нарізаємо, сверлимо з маслом. Ну, у мене ось такий шприцик, я ним змазую мічик і наганяю різьбу. З шаровими опорами проводимо ту ж саму операцію. Єдине, що тут у нас напівсфера, немає виямки, тому нам треба керно і за допомогою керна і молотка набити для отвора початок. Да, завжди хотів цього автоматичного керна, такий, що накручується, приставив тільки чпоньк. Ну, маємо, що маємо, молотком. Скажу ще уточнення. Дриль у мене Дніпро М, я обновив. Тому тут є редуктор двохшвидкісний. На першій швидкості. На маленьких оборотах свердлилося для того, щоб не було бою у нас свердла. Далі ми набили шприца змазкою ШРБ4. Це спеціальна змазка призначена для Кульових передньої підвіски і рульових. Ну і зараз ми на цьому будемо просто-напросто набивати наші шарові, бо я їх вже трохи помив. Тут був солідол ще совдеповський. Ну, то все треба вже прогнати, заповнити. Зараз шприцюємо всі наші шарові рульові і тоді приступаємо вже до зборки. Так, ну відео на каналі у мене вже є, як ми рульові тяги міняли, обслуговували з допомогою цього зйомника. Ну, далі я знову ж таки повторюся, ось сюди зібрали, згонку скрутили. Згонка, звісно, гівно, різьби гівно. АвтоВАЗ, курва. Ну, а далі пальці графітною змазкою змазані. І встановлюємо обратно на машину. І так, ще один, так сказати, лайфхак. Ну, у мене є довгий штангенциркуль. Коли нові згонки ми ставимо на рульові тяги, я заміряю центра. Не пальці, бо пальці ходять. Я заміряю саме центра. Пофіг те, що я вкрутив сюди в тавотниці чи не вкрутив. Ну, центра ми бачимо, ми по центрам виставляємо, фіксуємо штангенциркуль і нову згонку тоді виставляємо по цьому. Коли ми її виставили, тоді вже ставимо на машину. Ну, я не скажу, що без цього, ну, з цими маніпуляціями не треба їхати на розвал. Естественно, що це просто їх скрутить, щоб поки доїхати до розвала, колеса хоча б були плюс-мінус нормально. І особлива увага, коли ми скручуємо, щоб приблизно одинаково різьби заходили що на одній, що на другій, щоб було куди їх розкручувати. І ще одна ремарочка. Хто буде міняти рульові, хлопці, старі тяги оці згонки не викидайте. Бо нові згонки йдуть гівно з гівна. Різьби, короче, прогнані на п'яну голову, на сліпу п'яну голову. Ну, нам трошки повезло, одна нормально зайшла, другу я підправив різьбу, вона зійшла. Ну, в случай ви будете міняти, залишайте оці штуки в гаражі, хай вони лежать, вони їсти не просять. Ну, то буде трошки легше на майбутнє, можливо, якщо вже геть зовсім не закінчаться запчасті на ці колемаги.
Часу зайняло воно трошки більше, чим було б просто установка заміна. Але тим паче ми все то промазали, і тепер можна буде в наступні рази просто взяти, набити смазку, вже прошприцювати ці пальці на рульових і на кульових опорах. Ось так, така робота. Буду вдячний за лайк, підписку. Всі діла. Удачі!